Вітаю любителі шахів. Граю проти Siberian Snow. Франція, рейтинг тисяча вісімсот дев'яносто вісім. Що це таке? Лондон, типу. Типа Лондон, тільки з С чотири. Ну, могло бути і гірше. Зв'яжемося по скайпу з конем. Кінь Е чотири. Бред якийсь грає. Тут пішака тупо віддаю йому. Добренько, хочу під кінь Е чотири. Відкрити слона. Боротись за центр. У нього пішак пасивний на Е три. В таких структурах, типу Беноні, в принципі, можна і біле поле поміняти. В принципі, може спочатку коня випустити. Давай. Також навряд чи дурниця буде. Хоча він може піти так. Да. Добре, тоді так, так. Ні. Ну так. Типово бенонівський прийом. Тільки навіть не взяв. Ну, не знаю. І. Тепер кінь на де три може прийти. В якихось моментах. Навіть з жертвою.
Ж чотири. Ну ти тип, конечно. <clears throat> Тепер кінь на Е чотири. Ти ж тільки допомагаєш мені тут коня поставити. Так. Це куди ти пішов? F чотири хочеш піти. Давай. Насипай. Так, от ти пішов. Угу. Так, от ти пішов. Ну, давай. Так. Погрожую звідси, погрожую звідси. Твій вихід. Байдуже. Можна так взяти. Можна так. Щоб слон тут не заснув. Тура це вісім також не дурно буде. Міняти ферзів хочеш? Отак от зразу. Давай трошечки пізніше. Такс. Тут можеш взяти. Як ще хочеш. Можеш не брати. Можеш брати. Можеш не. Ну, давай, мабуть. Так. Думаю, в чотири віддати слона, хай віддасть. Хай віддасть. Давай так. Заблокуємо. І перекрутимося. Прикольна партія вийшла.
Дякую. сімдесят на вісімдесят п'ять. Кінь де два. Добре. Да, тут я дурню якусь роблю, просто віддав йому пішак. Бенонін, тільки в Беноні вже в чотири слон не виходить. Зразу кінь чотири треба було. Тут треба було забрати, звісно, пішака, що це? Ти ж мені дозволяєш якби захопити простір, поле контролювати. Пункти віддавати в своєму лагері не потрібно. Ну, бажано. Це послаблення просто тільки. Тільки підганяємо мого коня на Е чотири. Аж п'ять. Ну, або зачіпка, да. Або ми просто чіпляємось відразу до цих слабкостей, слон працює. Взриваємо фланги. Каюк королю. Дуже треба було погоджуватись, да, що ти вже ні на що такого не претендуєш, віддаєш слона і захищаєшся. Ну, суперник зберігає слона, хоча слон просто впирається тут десь ні в що, в заборчик. Коли він його... Ну, от в такій структурі, звісно, слона краще тут мати. Він захищає короля. А так, якесь розширене фіанкетто, та ще й без білопольного слона. Він є, але його нема в грі. А мій є слон. Ну і все, мат три ходи. Ну, наприклад. Слон F п'ять треба грати. Ну, давай зіграємо так, А три.